Дивіться, моє бачення таке. Починаючи з вересня місяця, ми з вами про це говорили, операція в Курську перестала бути військовою, вона стала виключно політичною. Є політична мета. Треба тримати, бо ми, можливо, її там на щось поміняємо. А на що? А невідомо. А коли? Ну, теж невідомо, але давайте тримати. Там були задіяні кращі підрозділи наших Збройних сил. Там і спецпідрозділи були, і спецпідрозділи ес бе у, і Збройних сил, багато різних. І техніка була західна, і увага була прикута, і забезпечення за першою категорією Курської області, операції в Курській області було дійсно. А, але ж за рахунок чого? За рахунок інших напрямків. Поки е, інші напрямки виступають такими собі донорами людей, техніки, боєприпасів, уваги з боку військового командування, е, то ці напрямки вони просідали. Ну, там, Вугледар, Курах. Ми ж розуміємо, що звідти людей забирали, техніку забирали. Наші військові казали, людей банально не вистачає. І все їхало в, ну, все всі їхали, ну, не все всі, а більша частина в Курську область. І є ж такий закон фізики. Якщо десь щось з'явилося, це означає, що оце от щось десь воно зникло, його стало набагато менше. І це, в принципі, пояснює. І ще одне таке питання. Ми розглядали, ну, в Україні. Так, це буде козирем, обмінною картою. Господи, ну ніхто ніколи не розглядав там в світі Курську область як козир, як козирну карту. Ніхто. Це тільки ми в Україні собі сказали, ми її обміняємо. На що, коли? Росіяни ніколи на це не погоджувалися. Від американців я також жодного разу не чув, що українці там цим, цією картою зіграють. Тобто, ще раз, вона була, ця історія більше в нашій уяві. І тут питання знову і знову повертаюсь. А що ми отримуємо, тримаючись за Курську область? Ну, в принципі, нічого. Це шмат землі, яких у росіян, ну, взагалі, там, можливо, десятки тисяч таких от суджанських районів і міст Суджа. А в нас міст, які, міста, які ми тіряємо, втрачаємо, це міста-мільйонники, це агломерації, ну, не мільйонники, перепрошую. Наприклад, Покровська агломерація, це сто тисяч людей до, до війни, сто тисяч на секундочку. Зараз Покровськ – це просто місто-привід, поодинокі люди переміщуються дуже швидко, і F P V-дрони російські почувають себе, ну, і не як вдома, але їх надзвичайно велика кількість. Вони залітають на територію Дніпропетровської області, в напрямку міста Павлограда. І ми розуміємо, що вони там як пірати промишляють. Тобто, ще раз, риторичне питання, що ми отримуємо там, в Курській області, і що ми втрачаємо на наших територіях, в, ем, ну, які записані у нас до Конституції.